Зблудження з доброї дороги. І можу твердо казати, повторюючи цитату не мною сказану там, на Личаківському. Хлопці, я вам дякую, що ви не скурвилися. Хоча дехто думає інакше, бо є чорний піар, є брехні, але диявол, він же ж батько брехні, і він страшенно не любить, коли робиться добра робота. Тому він буде брехати, він буде обріхувати, він буде створювати якісь ілюзорні зв'язки, показувати, а то недобре, те, це нормально. В посланні до Филимона святий апостол Павло пише такі слова. Він каже, чи Христос проповідується, чи Христос ганьбиться, він, перепрошую, чи Христос прославляється, чи Христос ганьбиться, все одно Він проповідується. Не говорить про того, хто не є на людях, хто не є на праці. Тому не бійтеся чорного піару, то диявольщина. Головне, що ви цим не займаєтеся. Бо якби займалися, я би тут не стояв. Я би сказав: все, хлопці, вибачайте, нам з вами вже не по дорозі. Або, може, стояв би там збоку і казав би, ви такі сякі, робите не те, що треба, і мені соромно за вас. Сьогодні цього казати не можу, бо нема за що соромитись.